Моя батьківщина – ліси і поля. Від них нас і радість, і сила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила. Моя батьківщина – це вишневий цвіт, і верби над ставом, і калина. Моя батьківщина – це мрії політ.
Український народ особливу увагу приділяє державним святам. І одним з таких державних свят є прийняття Конституції. Відомо, що кожна держава має свої символи.
Державний прапор.
Державний гімн.
Державний герб.
А ще у державі має бути затверджений закон, за яким вона існує. І таким законом є Конституція України. Це не лише закон із законів, це серце, це ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності. І цей документ є першорядним і найважливішим. У цьому документі закладено основу держави, її суспільні національні цінності, життєво важливі права та свободи громадян. Конституція – це гордість країни. День її прийняття вважається великим святом.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас.
За щасливу нашу долю, що в небо рука, і за рідну Україну співаю я.
І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця.
І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля.
Доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Україна мати.